Простий робочий люд, вітаю. Свою щотижневу норму відпрацьовує токсичний койот в усіма обожнюваному шоу «Шакальний огляд», в якому, якщо змиритись з дегенеративністю вмісту, можна розгледіти приховані сенси. Власне, закриваючи очі на суцільних ідіотів, змальованих в режисерському дебюті Кевіна Сміта, можна разом з ними прийти до усвідомлення речей, які здатні кардинально змінити ваше життя. Клерки – це максимально простецька і від того чудова робота. Найкращий заклик до нероб з усіх куточків єднатись та, як ми гадаємо, зробити щось. Приблизно таку середину думку про стрічку можна побачити на Rotten Tomatoes. Власне, мені приємно уявляти, що саме зі схожим настроєм сам Кевін влізав кредит і спродував свої комікси, коли згрібав бюджет для власного дебютника – двадцять сім тисяч п'ятсот сімдесят п'ять доларів, три тижні зйомок та друзі і родичі на другорядних ролях. Звичайнісіньке аматорське кіно.
Ага.
Черговий раз я розповідатиму про те, що полюбив давно, та й не згадував вже теж давно, тільки як це буває в житті, не все так просто, як бажало б матусині максималісти. Фільм показувався виключно дорослим. Ох, і люблю ж я розповідати про схоже на цьому каналі. І якщо ви чекаєте оголення чи насилля, я вас здивую. Єдиною причиною такого рейтингу стало постійне
Pussy, fuck this bitch, I'ma fuck this bitch. I'll fuck anything that moves.
Hermaphroditic porn. Beautiful chicks with dicks that put mine to shame.
Замість персонажів одні ходячі стереотипи, приблизно такі ж, яких ви побачите по різні боки прилавку в магазі, які відвідуєте ледь не щодня. Їх ідіотські характери проявляються в словах, поведінці. Передивляючись фільм цього разу, я не побачив нікого, кого готовий назвати нормальною людиною. Як було, коли й сам працював в магазині, бо, уявляєте, такі ми вже є. Ображайтесь чи ні, ховайтесь від правди або змиріться, та навколо, включно з вами, суцільні довбойоби.
Bunch of savages in this town.
І це нормально, адже помістити абсолютно адекватну людину в суспільство, то вона буде найбільш дивною в цьому театрі абсурду. Найбільш приємною персоною в фільмі мені видався хіба Боб, якого зіграв сам Кевін, мовчазний Боб. Він весь фільм мовчав. Покурював щось, звісно, але мовчав. І єдина фраза, яка зійшла з його вуст, змушує цінувати те найважливіше, до чого вже звик і не віддаєш цьому належного.
You know, there's a million fine-looking women in the world, dude, but they don't all bring you lasagna at work. Most of them just cheat on you.
До речі, сказана тупа й проста, як сопілки в репі, істина, дає нам зрозуміти загальний рівень дегідратації головного героя.
I'm not even supposed to be here today!
Так, його. Далеко не найгіршого чи найтупішого чоловіка, тільки коли доходить до його людських слабкостей.
Everybody knows about this except me. Do you know how humiliating that is?
Hey, I would have told you and you would have stopped calling me like a baby.
Oh, how do you know that?
Because I know you. You prefer drastic measures to rational ones.
Курва бісячого, що звездець. Час від часу хочеться сказати, та май самоповагу, чоловіче.
Everyone said it was a stupid move, but I didn't care because I loved you and wanted to see you pull yourself out of this senseless funk that you've been in since that whore dumped you all so many years ago. And now you want to go back to her so she can fuck you all over some more?
Золота жінка, цінуй її. Годі знайти більш щирої відносно тебе людини, а ваші інтимні питання на те і ваші, щоб ви з ними розбирались. Фундамент вже закладений, далі якось самі. І волати аж ніяк не обов'язково.
thirty-seven dicks!
Дорослі люди все ж. Назвати будь-кого, хто з'являється тут на більш ніж дві хвилини відвертим ідіотом, все ж не можна. На відміну від пробірочних людей, ці видаються справжніми, часто упередженими, буває помиляються, з проблемами, знайомими кожному, з інтересами, типовими для пересічного американця тих часів.
Didn't you hear me? Caitlin is really getting married.
What did you like better, Jedi or The Empire Strikes Back?
Так, вміння вплітати в розмову відсилання на поп-культуру й думки, які часто густо губляться у вашій буденності, зробило історію про типовий день звичайнісіньких клерків, що бояться змін в житті, справді захоплюючою.
You're so repressed.
Because I never tried to suck my own dick?
No, because you won't admit to it.
<clears throat> Звісно, переконувати вас в наявності глибинних сенсів після попередньої демонстрації буде дуже наївно з мого боку, та чи не показником майстерності є вміння донести таким інструментарієм певні ідеї, думки, спроможні змінити життя на краще. Якщо тобі не подобається твоє життя, так зміни, ризикни, зроби хоч щось. Так не факт, що вийде, але спробуй.
That seems to be the leitmotif in your life, ever backing down.
Затравнити, що все навколо жахливо, а ти бідний і нещасний, або спробуй щось, або навчись насолоджуватись тим, що маєш.
You're comfortable, right? This is a life of convenience for you, and any attempt to change it would shatter the pathetic microcosm you've fashioned for yourself.
Oh, like your life's any better.
Hey, I'm satisfied with my situation for now. You don't hear me complaining. You, on the other hand, have been bitching all day.
І Кевін Сміт спробував. Так, цей фільм непогано ілюструє те, що відбувалося в житті його режисера і автора сценарію. Зібрати всі копійки, зробити те, чого давно бажав. Зараз же нам зрозуміло, що фільм вартий того спадку, який залишив по собі. Але тоді це була авантюра, вихід з зони комфорту, який ніби в рекурсії зображає дії Кевіна, Данте. І як в фільмі Кевін, що промовляв устами Рендала, готовий до невдачі. Розуміє, що його може чекати провал, але це краще, ніж нити, як тобі постійно жахливо. Це відбувалось і в житті Кевіна Сміта, який зображав в своєму новому кіно тих, кого бачив навколо і в собі. Ця рекурсія могла б бути більш наочна, адже Сміт сам планував зіграти Данте. Мені колись думали, що режисери не грають на головних ролях, бо вони умовно знають своє місце, розуміють, що краще, ніж професійний актор, він не зможе зіграти роль в своєму ж кіно. Проте з прикладу клерків видно, що правда більш прозаїчна. Це елементарно тяжко. Важко грати головну роль і водночас бути режисером, керувати за всіма нюансами зйомок і тому подібне. Загалом, зважаючи на всі ті важкості, в яких доводилось робити фільм, і на те, як вирішення багатьох проблем вплинули на результат, вкотре розумієш, що по На досконалість. Всі сцени, зняті в магазині, були зняті після його зачинення, бо працедавець Кевіна не дозволяв йому знімати ті ваші кіна всередині, коли магазин відчинений. Уявіть собі, це реальне місце, де майбутній культовий режисер та сценарист працював до виходу клерків. Всі сцени, зняті всередині, зняті вночі. Надпис, який посеред дня висів на ролі, вимушена дія, яка пояснювала, чому вдень вікна до магазину зачинені. В контексті фільму я сам вважав це капець дотепним сценарним ходом, але ось що виявляється. Під час зйомок сцен ззовні всередині спокійно могли знаходитись люди, які зайшли скупитись додому. Тепер спробуйте понити, як все в вашому житті йде не за планом, знаючи, як Кевін Сміт робив свій перший крок на шляху до великого кіно. Адже краще зазнати фіаско, але все ж зробити щось для досягнення успіху, ніж ніколи не ризикувати і все життя шкодувати, що навіть не спробував. На цій позитивній ноті дякую всім, хто вкотре слухає моє пустослів'я, тим, хто підтримав це відео активністю та фінансовою підтримкою, зокрема, теж. Бережіть себе та близьких і до зустрічі!